Жити стало дорожче. Лише за останні кілька місяців у Чернівцях збільшились тарифи за газ, світло, воду та тепло, але на цьому сюрпризи не закінчуються. Спочатку відмінили соціальні проїзні квитки, а нещодавно взялися за розгляд цін у маршрутних таксі, оскільки 2,50 перевізників не влаштовує. Апетити чернівецьких маршрутників сягають 4-5 гривень. Ми вже порівнювали площі, населення, кількість пільговиків, а також кілометраж маршрутів у двох українських містах – Чернівцях та Львові. У столиці Bukovina найбільше 15 кілометрів, а у місті Лева сягає 25. Проїзд у маршрутних таксі для львів'ян коштує 3 гривні, а наші перевізники замахнулися до 5. Розрахунки у всіх власників фірм автоперевезень різняться. Вони вирахували витрати на запчастини та бензин.
Одні перевізники подають там автобуси, там, наприклад, супервисокого класу, що вони ними перевозять, да? А реально вони перевозять якимись корейськими, китайськими і тому подібними автобусами. І собівартість обслуговування там більш комфортабельного автобуса, вона, звичайно, вища, ніж того корейського. От вам вже проста маніпуляція в розрахунках.
Таке підвищення вкрай необхідне, запевняють маршрутники, адже економічна ситуація взяла за горло. Кажуть, старі тарифи не є прибутковими. Вони не перекривають витрати на паливно-мастильні матеріали, до того ж перевезення пільговиків є надто збитковим.
Якщо я купляю автобус і він коштує 50 тисяч доларів, а він і коштує сьогодні, це є факт, і нікому це нема в цьому секрета. Тому, якщо хотіли, ми везли за свій рахунок 2,5 роки майже, і з питанням подорожчання палива ми змушені, нас просто обставини заставили це відмовитися терміново, ми хотіли 1.04 відмовитися, але згідно меморандуму ми дотрималися цього меморандуму і його виконали в повному обсязі.
Солідарність чернівецьких перевізників проявляється не лише у підвищенні тарифів за проїзд у маршрутках, а й у скасуванні соціальних проїзних квитків. Щоправда, чиновники донедавна все ж обговорювали можливість збільшення цін, але за умови подальшого перевезення пільговиків безкоштовно з 10 до 15 години. Проте не сталося так, як гадалося. З 12 червня маршрутники відмовляються возити безкоштовно пенсіонерів, інвалідів, ветеранів та малозабезпечених осіб.
Надійшов лист з міської ради, тому що лист був направлений на міську раду, що в односторонньому порядку вони відмовляються від перевезень пільгової категорії громадян. І з 12 липня, з 12 червня вони припинили перевозити по соціальним проїзним квиткам.
Відмова у перевезенні пільговиків є незаконною.
В межах територіальної громади міста Чернівці рішення виконавчого комітету міської ради, рішення міської ради, розпорядження міського голови обов'язкові до виконання всіма. І ви хочете, не хочете, сьогодні соціальний проїзний квиток в місті діє.
І з завтрашнього дня громадяни малозабезпечені мають по цьому соціальному проїзному право їздити.
Бізнес має бути соціально відповідальним, переконані фахівці, адже перевізники отримують свої маршрути безкоштовно та працюють за рентабельним тарифом. Нині в Чернівцях проживає понад 24 тисячі людей, які мають соціальний проїзний квиток, але пільговиків є значно більше. Та все ж перевізники вимагають від влади надати малозабезпеченим громадянам адресну допомогу.
Тендеры выигрывают пусть те перевізники, які хотят возить.
Соціальні проїзні квитки у Чернівцях діють і надалі. У разі відмови у безкоштовному перевезенні пільговиків дзвоніть за телефоном 55 14 04 або ж напишіть електронне звернення, що є на сайті Чернівецької міської ради.